Лайфхаки, які працюють. Заздалегідь обирай свою реакцію на подію, перед тим як за тебе зроблять це твої емоції. Я завжди заздрив людям, у яких природнім чином виходило реагувати на проблеми на кшталт «я дещо забув дома». Ну нічого, таке трапляється з усіма. Упевнений, хлопці зрозуміють, чому я запізнився. Я почав по-справжньому помічати, наскільки це має полегшити мені життя. Тому я почав намагатися уявляти правильну реакцію на ситуацію. Якщо ти зробиш паузу, ти зможеш підібрати потрібну реакцію. Так, ця ось цілком непогана, і тоді ти не даєш своєму тупому мозку можливість викинути щось лайнове на емоціях. Я навчився робити таку штуку, не зважаючи на те, що це здавалося неможливим. Прикол був у тому, щоб усвідомити, що я сам підживлюю свої емоційні реакції на кшталт «тачка не заводиться, треба злитися і засмучуватися». А що, не треба хіба? Адже я витрачу бабки на лагодження. Я обирав засмучуватися, бо так треба було, але насправді я не хотів засмучуватися. Подумаєш повернути колишню? Пофапай, потім подумай ще раз. Але можна просто прибрати перше рішення, і порада все одно буде крутою. Мені завжди казали пофапати двічі перед тим, як запросити якусь дівчину на побачення. Лол. Якщо тобі сподобалася якась людина, дивись на неї впритул, не на предмети одягу, а на риси обличчя. Якщо вона помітить твій погляд, який ти не відводиш, вона тебе запам'ятає. Якщо ж він цього не помітить, йому підкажуть його друзі, і він, сам того не розуміючи, теж почне спостерігати за тобою. Ідеальний момент, щоб показати себе з кращого боку. Постскриптум, мій психолог. Під час того, як ви какаєте, поставте невеликий стільчик перед унітазом і витягніть ноги, поставивши їх на нього. Ця тема змінила моє життя. Зарядка вранці реально допоможе тобі почуватися краще весь день. На початку буде жопа, знадобиться місяць або два, щоб звикнути, а потім, якщо ти пропустиш один ранок, то весь день почуватимешся вкрай кепсько. Мене це бісить, але це правда. Я почав робити ранкову зарядку, щоб якраз спростувати те, що ця ненавмисна ранкова рутина може поліпшити настрій і додати енергії на день. Я багато років щоранку встаю о 4:55 ранку. Усе для того, щоб займатися перед роботою, бо вже не можу жити без цього. Знаєте, навіть якщо мені доведеться вийти з дому о 5 ранку, я готовий прокинутися о 3, щоб позайматися. Я живу в таких довбаних чигирях, ви собі не уявляєте. У мене два хронічні захворювання, а щоб доїхати до більшості потрібних мені місць, мені необхідно виїжджати за кілька годин до призначеного часу.
Якщо щось потрібно зробити, то краще зробити це погано, ніж узагалі не робити. Краще хоч якось ополоснути посуд, ніж залишити його гнити в раковині. Коли у сповіщеннях на Фейсбуці ви побачите, що у вашого старого друга день народження, то краще надіслати йому коротке вітальне повідомлення, ніж повністю втратити з ним зв'язок. Краще швидко обмитися в душі без мила, ніж узагалі не приймати душ. Кинути шмотки в кошик для прання, замість того, щоб прибрати його в шафу, все ж таки краще, ніж залишити їх розкиданими по підлозі. Те ж саме і про саморозвиток. Не прагни зробити 100 відтискань, 100 присідань, 100 раз покачати прес і пробігти 10 кілометрів. Ти так ніколи не почнеш. Замість цього просто обійди пішки свій квартал і зроби щось одне. На день пиши по одній сторінці своєї розповіді, і нехай вона буде лайняною. Пиши прості, забаговані програми. Малюй хріново. Якщо немає сил, то подивись, як ютубери готують або лагодять тачку, або роблять макіяж, або щось майструють. Це може дати тобі мотивацію. Зрештою, ти перестанеш боятися почати щось нове. Згодом ти робитимеш те, що тобі хочеться, чи потрібно, набагато краще. Я називаю це суперздатністю, а може заодно. Встаєш за столу і йдеш на кухню, ну а може заодно захопити з собою цю тарілку, ідеш попісяти перед сном, ну а може заодно і зуби почистити, ідеш чистити зуби, ну а може заодно пройдися по них зубною ниткою, а виходиш на вулицю, ну а може заодно винеси сміття. Це безглуздо звучить, але really працює. Багато років тому мене запросили приєднатися до групи чуваків, які вранці їздять на великах. Я завжди відмовлявся, тому що вони збиралися о 7:30 ранку. 7 місяців тому я все-таки вирішив приєднатися до них, і тепер мене підсадили на цю тему. Мені треба прокидатися о 6 ранку, щоб бути готовим о 7:30. Я ніколи не був жайворонком, але зараз після кожної поїздки я почуваюся охрененно. Я думаю, що це дуже крутий спосіб почати свій день. Плюс з моменту початку цієї двіжухи я скинув близько 30 кг. Не знаю, як у інших, але у мене буває так, що на мене кричать, а я починаю ревіти, хоча не хочу цього робити, але не можу контролювати сльози. Тепер, якщо на мене кричать, то я уявляю цю людину голою. Починаю іржати, на мене кричать голосніше, але швидко перестають і залишають у спокої. Класна тема. Це фізіологія, але до біса корисна. Я пишаюся, що сама винайшла цей спосіб. Досить було знати елементарну анатомію і трошки подумати. Усі пам'ятають дідовські методи боротьби з гикавкою з дитинства. Перейшовши у свідомий вік, я довго не гикала, а потім, коли раптом почала, зрозуміла, що нічого ніхрена не працює. Ні вода, ні тим паче затиснуті пальці. Або працює, але через раз. Узагалі біс зрозумій як. Мені так це набридло, довелося Скорочуватися. Гикавка – спазм, мимовільні скорочення діафрагми, те, що ви напружуєте, коли дихаєте животом, а не грудьми. Тобто, щоб припинити гикати, потрібно розслабити діафрагму. Просто ляжте і максимально розслабте взагалі все, особливо концентруючись на животі. Я іноді настільки розслабляюся, що випускаю все повітря з легень і ще кілька секунд не вдихаю, бо навіть не хочеться. Просто лежіть і спокійно дихайте. Через 10-20 секунд ідіть і займайтеся своїми справами. Все минуло. Пам'ятаю, скільки дискомфорту гикавка завдавала мені раніше. Щоразу ловлю особливий кайф, усвідомлюючи, що маю повний контроль над цим явищем. Бути милим і вдячним по відношенню до людей. Вони 100% допоможуть тобі, як тільки зможуть. Оце точно. Охоронці в нашому офісі приносять мені їжу щоразу, коли я замовляю собі обід. А в неробочі дні, якщо до нас в офіс приходить пошта, я прошу їх принести її і залишити в моєму кабінеті, від якого у них є ключ. Одного разу мій колега рознився, що вони робили це тільки тому, що я дівчина. Дурню, я постійно готую для них печиво і питаю про їхні родини. Люди роблять хороші речі для хороших людей. А якщо ти весь час забуваєш, чи замкнув двері, машину, якийсь замок, зроби щонебудь дурне після того, як замкнув його. Це допоможе тобі згадати, якщо сумніваєшся. Я завжди кажу, сьогодні такий-то день тижня, і зачиняю двері на ключ. Сам момент згадування, який сьогодні день, допомагає згадати, зачинив я двері чи ні. Або просто вироби звичку щоразу смикати ручку після того, як замкнув двері. Через якийсь час твій мозок зробить це, не замислюючись. А якщо вони не замкнені, то ти, звісно ж, одразу їх зачиниш, бо стоїш просто навпроти з ключами. Перше, якщо повторювати жести людини, то вона буде краще до тебе розташована. Друге, якщо відчуваєш дискомфорт під час спілкування, насильно поміщай себе у відкриту позу. Прибери схрещені руки, сядь комфортніше. Тіло зрозуміє, що не треба оборонятися, і пошле сигнал у мозок, що все добре. Третє, під час спілкування людина розгортатиме тулуб у бік того, хто їй подобається більше. Аналогічно з жартами, найважливіша реакція людини, яка симпатична. А коли люди стоять, носки ніг будуть спрямовані в бік лідера. Четверте, повторювати за людиною можна і цілі фрази. Він мені розповів, що отримав надбавку. Отримав надбавку? І далі людина розповість більше. Можна також уточнювати безглузді дрібниці, на кшталт «вранці подзвонив». П'яте, якщо запитувати в людини, як вона емоційно ставиться до тієї чи іншої ситуації, то на початку це приведе її в ступор, а потім вона заспокоїться. Мене збираються переводити в інший офіс. Що ти думаєш з цього приводу? Шосте. Замість вказівок потрібно просити про допомогу. Допоможеш мені з прибиранням, замість помий посуд тощо.
Коли я щось роблю неправильно, то я описую свою дію саркастичним голосом і наприкінці кажу «геніально». Це змушує мене так сміятися кожен раз. Не було жодного випадку, коли ця фраза мене б не смішила. Перше, якщо ви кудись поспішаєте, а навколо багато народу, намагайтеся йти максимально впевнено і бажано дивлячись в очі тому, хто йде на вас. Завжди допомагає, люди автоматично проходять тебе, а не пхають. Друге, якщо вам ліньки щось нести, то просто передайте це людині під час розмови. Уявімо, що ви несете вже порожній стаканчик з-під кави, але вам ліньки викидати. Ви розмовляєте з другом і в момент розмови віддаєте його, а той бере, навіть не помічаючи. А після вже можете попросити його викинути. Одного разу мій друг доніс так мій портфель до самого дому. Якщо ви хочете витріщатися на когось, але під час цього ця людина спіймала ваш погляд, просто переведіть його на дуже близький предмет поруч із нею. Людина подумає, що їй здалося, адже ви просто дивитеся в її бік, але не на неї. Це ж можна використовувати, якщо просто хочете поспостерігати за діями, уникаючи прямого контакту. У мене прокатувало. Перед сном витрать від 2 до 10 хвилин на прибирання в хаті. Наступного ранку почуватимешся набагато краще, якщо не будеш дивитися на весь той мотлох і безлад, який доведеться розгрібати. Щоразу, коли я так роблю, я завжди забуваю про це на ранок. Коли я прокидаюся і бачу чистоту, мені здається, що вночі прийшли чарівні ельфи і прибрали в мене вдома. Я поставив собі за правило, якщо прибирання і все, що з ним пов'язано, займає менше 5 хвилин, я маю зробити його одразу ж. Такі речі, як заправити постіль, вимити посуд після їжі або кинути поштову коробку в контейнер для переробки. Все це справи, які треба виконати негайно. Усе, що потребує менше ніж 5 хвилин, потрібно зробити одразу ж, а не відкладати на потім. Очевидно, що якщо в тебе щось горить, то залиш це до кращого часу. Але загалом такий підхід допоміг мені в житті. Виробляючи цю звичку, я багаторазово казав собі: ні, не можу відкласти на потім, маю зробити це зараз, бо витрачу менше 5 хвилин. Таке правило. Перше. Постав запитання, що вимагає розгорнутої відповіді, і став запитання за текстом. Друге. Звинувачуй ситуацію, а не людину. Третє. Попросив людини, яка подобається, незначну допомогу або послугу. Четверте. Коли нав'язують невигідні умови, мовчки підтримуй зоровий контакт. П'яте. Щоб людина назавжди відстала, здайся нудною. Шосте. Щоб розвеселити дитину, скажи: ти злишся, не смійся. Сьоме. Створи ілюзію вибору, щоб змусити учня робити Те, що йому не цікаво. Восьме. Запитай у винної дитини мотив її проступку, а не доводь їй же провину. Дев'яте. Простягни руку людині, яка говорить або працює, щоб вона віддала те, що в руці. Десяте. Говори спокійно під час будь-якої суперечки. Одинадцяте. Щоб отримати вигідні умови, тихо зітхни або здригнися плечима. Дванадцяте. Приклади до товару щонебудь безкоштовне, щоб продати. Тринадцяте. Перед грою в камінь, ножиці, папір попроси людину назвати колір футболки без підглядання, щоб вона видала ножиці. 14. Не вибачайся перед людиною за незручності, а дякуй за її терпіння. Намагайтеся не лаятися і не матюкатися без особливої на те причини. Що рідше ви сваритиметеся, то сильнішим буде ефект. Якщо з якоїсь причини ви лаєтеся на щось або когось, то інші люди, не звиклі до цього, звернуть особливу увагу на ситуацію. У важкі моменти не питай людину, тобі що-небудь потрібно, запитай краще, що я можу для тебе зробити, і замовкни. Іноді достатньо вислухати, бути хорошим слухачем нелегко. Перестань чекати паузи, щоб одразу залетіти зі своєю балаканиною. Просто побудь поруч із людиною. Джерело батько доньок. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!